Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога, індексація пенсії. Чому попередні розрахунки не співпадають із отриманою на руки сумою? Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Після чергової індексації пенсій до редакції надходить вал листів у питаннях, чому доплати менші за обіцяні. Втім, частина пенсіонерів взагалі не набула підвищення. Причину пояснює наш пенсійний експерт. В березні було проведено індексацію пенсії на 11,5%. Ще до отримання оновленого розміру пенсії я зробив власні розрахунки і виявив відхилення. Ось мої розрахунки: індивідуальний коефіцієнт зарплати 1,65626, коефіцієнт стажу 0,61417, середня зарплата по Україні, що застосовувалася в моєму випадку до 1 березня 2025 року, 7994,47 гривні. Основний розмір пенсії до підвищення складав 8132,18 гривні. Яким чином вийшла така сума? 7994,47 множимо на 1,65626 та множимо на 0,61417. До того ж я отримував три доплати за 36 років понаднормового стажу 849,96 гривні, 2361 гривня множимо 0,36, дітям війни 66,43 гривні, доплата за досягнення 80 років 570 гривень. Після індексації середня зарплата по Україні, що застосовується для обчислення, зросла до 8913,83 гривні, тобто її збільшили на коефіцієнт 1,115, 7994,47 множимо 11,5%. Таким чином, основний розмір пенсії мав скласти 9067,38 гривні. А новий розмір пенсії з усіма надбавками за моїми підрахунками загалом мав скласти 10 553,77 гривні. Але я отримав лише 10 340,35 гривні, різниця недоотриманої пенсії склала 213,42 гривні. Знаю, що максимальний розмір збільшення обмежується на рівні 1500 гривень, але мені додали лише 935,20 гривні.
Можливо, я щось невірно порахував. З таким питанням до нас в редакцію звернувся Іван Кузьменко з Кіровоградської області. Відповідаємо, ви порахували все майже ідеально і дуже наочно, але не врахували один дуже важливий і водночас прикрий нюанс. Річ в тому, що компенсаційна доплата за вік до 570 гривень встановлюється лише тим, у кого пенсія не перевищує 10 340,35 гривні, про що ми вже неодноразово розповідали. Якщо подивитися на основний розмір пенсії без надбавок, то він збільшився саме на 11,5% або на 935,20 гривні, як і зазначено в листі. Але загальний розмір пенсії з усіма надбавками перевищив вказані 10 340,35 гривні, через що внаслідок індексації надбавку за вік урізали і тепер її розмір становить лише 356,58 гривні. Це і є та сама різниця, якої ви не дорахувалися, 213,42 гривні. Тепер структура вашої пенсії виглядає таким чином: 90 67, 38 гривні, основний розмір пенсії за віком збільшився на 935,20 гривні, 849,96 гривні, доплата за понаднормовий стаж 66,43 гривні, надбавка дітям війни 356,58 гривні, компенсаційна виплата за досягнення 80 років зменшилася на 213,42 гривні. Якщо доплату за вік збільшити, то загальний розмір пенсії буде більшим, ніж 10 340,35 гривні, тому тут діє обмеження. У разі наступної індексації така доплата з часом може зникнути взагалі.